Всім привіт! З вами Cozylina. Трошки змінила локацію, тому що сьогодні у нас з вами таке більш розмовне відео, тому я вирішила, що такі серйозні суперпідготовкою я буду робити більш студійними, а такі розмовні ми з вами будемо зустрічатися тут. В принципі, мені здається, що виглядає дуже даже непогано, так? Тому давайте починати, адже тема відео дуже актуальна і зараз багато хто про це говорить, особливо на іноземних всяких там ютубах. Світ зійшов з розуму через стандарти краси, які нам просуває мас-медіа. І це дуже погано і дуже складно, тому що люди починають буквально втрачати власний сенс життя, якщо вони не відповідають якимось видуманим стандартам краси. Звісно, я як жінка об'єктивно можу оцінити саме стандарти краси для жінок. І в цьому відео ми більше будемо говорити саме про стандарти краси, які впливають на жінок. Жінки майже кожна колять губи в угоду моді, роблять пластичні операції, виправляючи природні риси обличчя на ті, які зараз в моді. Висувають до себе просто купу якихось вимог, починаючи з тупих стандартів 90, 60, 90 і закінчуючи страшними зморшками на обличчі в 25 років, чи, як я зараз бачила, комплекси через ось ці ваші кола на шиї. Тобто це дійсно доходить до абсурду. Наприклад, у США, за даними Американського товариства пластичних хірургів, з 2019 року загальна кількість пластичних операцій зросла на 19%. За прогнозами лікарів, зростання буде тільки продовжуватись. І на цьому моменті я хочу уточнити, що щорічно більше 23 мільйонів людей звертаються за послугами до пластичних хірургів. Просто задумайтесь, наскільки на нас впливає мода, тренди і наскільки сильно ми хочемо співпадати з цими стандартами краси. Тому насправді це дійсно дуже актуальна тема, про яку варто говорити багато кому, не тільки таким мікроблогерам, як я. Ще 10 років назад всі масово збільшували собі груди та губи в угоду моді. На п'єдесталах були Нікі Мінаж, пізніше трошки Карді Бі, Кайлі Дженнер, всі вони робили собі такі великі груди, бедра і так далі. І жінки всі масово робили собі ці груди, бо що, бо у всіх фільмах, у всіх журналах всюди були пишногруді моделі, акторки і так далі. А зараз у світовій моді робити велетенські груди, які робили ще в десятих роках, це вже вважається крінж. І жінки, які мають дуже великі груди або дуже великі губи, вони висміюються. Тобто ще 10 років назад всі вважали, що це гарно, що так повинна виглядати жінка, всі робили собі це збільшення грудей. А зараз в тренді одна з найбільш трендових пластичних операцій – це зменшення тих самих грудей.
Коли в Тіктоці почався ось цей тренд на Clean Girl, всі почали масово собі здувати губи. А зараз у нас в тренді знову повертаються ось ті 10-ті роки, рокові жінки, мафія girl і так далі. І я бачу, що інфлюєнсерки, блогерки і так далі знову починають собі робити губи більшими. І це просто настільки добиває мене, ось це розуміння, що люди справді просто змінюють своє обличчя не так, як вони відчувають, не так, як вони хочуть, не так, як вони бачать, а ось саме так, як диктує мода. І це дуже і дуже сумно. Трендову зовнішність або шоу у трендах ми можемо відслідковувати у популярних інфлюєнсерок. Наприклад, Кайлі Дженнер, яка в 2017 році виглядала як якась латиноамериканка з величезними грудьми, такими бедрами масивними і так далі. І вона виглядала прекрасно. То зараз, через те, що в тренді у нас повертаються нульові, десяті, коли була аномальна худоба і так далі, Кайлі Дженнер здуває губи, здуває груди, худне і виглядає просто, ну, кардинально по-іншому. Можна побачити зміни по тій самій Аріані Гранде, яка за свою кар'єру змінювала мінімум 3 раси. Не те, що просто якісь макіяжі, стилі, риси обличчя. Вона змінювала собі колір шкіри. І зараз ви мені скажете, ну, Ангеліна, come on, в тренді толерантність. Люди тепер не засуджують нікого за стиль, всі виглядають так, як вони хочуть, більше немає оцих обговорень чи чогось такого. І я просто вам посміюсь в обличчя і скажу, що насправді у світі моди тренд на толерантність пройшов. Все, лавочка закрилася. А зараз тренди стали ще більш токсичними і жорстокими по відношенню до жінок, тому що ми повертаємося до страшних нульових років, коли дівчатка просто худнуть до аномальних якихось маленьких параметрів, коли в моді у нас знову низька посадка і так далі, тому всі дівчатка будуть зараз дуже сильно намагатися ось, не знаю, схуднути, щоб в них не було животика і так далі. Тобто мода, вона циклічна, і насправді це потрібно проговорювати, про це потрібно говорити для того, щоб підлітки, юні дівчата та і, в принципі, жінки і чоловіки відчували себе комфортно і розуміли, що тренди, вони йдуть і повертаються, а потім знову йдуть, а потім знову повертаються, а ви, ваше тіло, ваше здоров'я, ваше лице, воно залишається з вами. І в першу чергу ви повинні робити те, що дозволяє вам відчувати себе комфортно, а не те, що зараз є в тренді, що зараз вважають красивим і так далі. І насправді зараз ця проблема пішла в абсолют, тому що раніше такого не було. Раніше все змінювалось, по-перше, трошки повільніше, По-друге, люди, мені здається, були менш токсичнішими за відсутністю інтернету і за відсутністю такої кількості контенту, тому що зараз тренди змінюються буквально щорічно, і зовнішність, яка в тренді, вона точно так само змінюється щорічно. Тому слідкувати абсолютно за всіма змінами у моді на зовнішність просто нереально. І до чого я ж веду цю всю свою таку довгу думку? Я веду до того, що зараз всі стандарти краси і тренду на зовнішність, на одяг і так далі, вони просто пішли в абсолют. Вони гіперболізовані через велетенську кількість контенту, через TikTok, де ми бачимо просто однакових людей з однаковими зачісками, з однаковим одягом, просто з однаковими обличчями через пластичні операції, які вони роблять точно так само однакові. Наше сприйняття різних типажів зовнішності, різних людей, воно дуже сильно, я не знаю, просто зіпсувалось. Ми перестали сприймати наявність різних людей, типажів і так далі. І такого не було у наш час ще ніколи. Виною цьому всьому TikTok. Так, <laughs> бабка буде сьогодні нити про TikTok. Так, епоха толерантності в TikTok, вона закінчилась, тому що для багатьох це був просто тренд, який пройшов, і тепер можна не писати під кожним відео якоїсь конвенційної некрасивої дівчинки, що ти дуже гарна. Хоча вона, ну, скоріш за все, дійсно гарна. Так, давайте, думка не туди пішла. Ви зрозуміли, що я мала на увазі, нікого не хотіла образити. Зараз повертаються знову в моду відео, де моделі Victoria's Secret з 10-х років ідуть по подіуму, і коментатори пишуть: «Боже, поверніть Victoria's Secret, що тут зараз відбувається? Вони ж були дійсно literally angel». Окей. Знову повертаються відео, де люди розповідають про те, що красиво, що не красиво. Купа інфлюєнсерок, які нав'язують якийсь свій стиль життя, свої якісь погляди на життя і так далі. І дуже часто вони супер токсичні. Ось я на просторах Тіктоку дуже люблю відео від пластичних клінік або від косметологів, які підходять до чоловіків або до жінок, це насправді не має ніякого значення, і питають: скажіть, а які губи вам більше подобаються? Оці ось надуті чи оці ось натуральні? І показують просто супер якісь тонкі натуральні губи, а потім дуже такі великі зроблені губи. І всі чомусь випадково, я не знаю, як так виходить, ну як працює ця мас-медіа у нас, всі чомусь такі, ну звісно, нам подобаються більше збільшені губи, І ти заходиш в коментарі, і там пишуть: "Боже, вони спеціально підібрали уродські, страшні, ублюдські, тонкі губи". Бо ми ж ніколи в цьому світі не бачили людей, які красиві з тонкими губами, або купа відео висміювання тонких губ чи тонкого волосся, начебто це щось настільки жахливе, що ти прям зобов'язана піти до цього косметолога і зробити ці собі губи, щоб тобі люди, прохожі, так само казали: "Боже, які в тебе гарні зроблені губи". І це супер токсично, тому що в Тіктоці сидять і підлітки, і дорослі, і діти, і всі люди споживають цей контент. І люди в реальному житті справді починають думати ось цими тіктокерськими позиціями. Пухлі губи гарно, маленький носик гарно, великий ніс, тонкі губи не гарно. І всім чхати, можливо, у людини на лиці це виглядає органічно, можливо, людині самій подобається. Ні, всі просто хотіли на це чхати, тому що кожен день мільйони 15-секундних відео нав'язують людям те, що вони не гарні. І ти просто 3 години сидиш в Тіктоці, виходиш з велетенською купою комплексів, тобі сумно, тобі, не знаю, погано, тому що ти не виглядаєш так, як оці всі однакові дівчата з Тіктоку. Або існує такий ось тренд в Тіктоці, де дівчата розповідають, від яких адаптивних штук вони відмовились. Наприклад, хтось відмовився від того, щоб робити брови, там губи собі фарбувати, чи, наприклад, там волосся фарбувати. І з'являються такі відео-ответочки, які набирають дуже велику кількість лайків, де дівчата розповідають, що ну це вообще бред, я люблю робити то, люблю робити то, я вообще не розумію дівчат, як вони можуть цього не робити і так далі. І це просто жахливо, тому що в таких відео ми можемо почути тейки, як, до прикладу, я особисто чула в одному з відео, де дівчина абсолютно красива, дуже класна, ну, справді приємної такої зовнішності, з подачею приємною, розповідає достатньо адекватні речі, а потім в цих адекватних речах ми чуємо запихнутий буквально тейк про те, що люди, точніше жінки, вони обов'язково зробили би собі пластичні операції, якби мали гроші. Люди, які не роблять пластичні операції, просто не мають змоги. А ті, хто засуджує пластичні операції, вони просто заздрять тим, хто їх зробив. What? Серйозно? Girl, це дуже дивно і це дуже неприкольно, і, типу, це максимально токсична єресь. І такого в Тіктоці багато. Тобто це я привела вам просто один приклад, тому що такого дійсно, ну, тисячами в Тіктоці. І коли ти почула це один раз, можливо, ти така: «М-м-м».
Коли ти почула це другий раз, ти задумаєшся, а коли ти чуєш це десятитисячний раз, ти починаєш в це вірити, навіть якщо з самого початку ти вважала, що це бред. Так працює соціальні мережі, так працює маркетинг. Окремо, звісно, у цьому всьому потрібно поговорити про кого правильно, про наших панянок-інфлюєнсерок, які дуже сильно люблять, наприклад, розповідати, що вони схудли за допомогою Оземпіка. Ну, наприклад, як Даша Квіткова, яка у Маші Єфросиніної на інтерв'ю розповідала про те, як же ж вона схудла, так? Ну, звісно, вона не рекламувала нічого, тому що у неї ж курси, де вона продає своє схуднення, але все одно трошки проговорилась. Або наша Настя Скалецька, так, яка взагалі рекламує клініки, де вам виписують ось цей Оземпік і ви його приймаєте для схуднення. А я нагадую, що ось цей препарат, хоча багато хто просить не називати його назву, хоча, ну, sorry, всі вже знають, що це за препарат, він для діабетиків. Тобто люди буквально ним лікуються, а деякі худнуть від нього. І, до речі, ось це схуднення і як воно впливає на людину, ми можемо побачити дуже чітко на Кайлі Дженнер, яка просто буквально виглядає зараз старше, ніж вона є насправді, через те, що вона забагато приймала ось цих ліків і просто, ну, ось результати на лице. А ще у нас є Ксенія Мішина, яка дуже любить розповідати, що дівчатам після фруктів треба що робити? Правильно, відпрацьовувати зайві кілограми в спортзалі. А ще у нас є Саша Бо, яка дуже любить зробити такі смішні історії про те, що вона в свої 50 кілограм не дозволить собі вийти на пляж в купальнику, тому що вона жирна. Чи може поговоримо про girly girl блогерок, так, які просто ведуть одноманітний контент з своїми luxury життями, які в більшості випадків просто вигадані, де люди просто дивляться, хапають купу комплексів, слухають тейки про те, що всім потрібно робити пластичні операції, люди без губ не гарні і так далі. І ти починаєш справді в це вірити. І люди, надивившись таких відео, не тільки girly girl чи наших інфлюенсерок, в цілому, надивившись відео в Тіктоці, де купа красивих тіктокерів танцюють під пісні, і вони виглядають так ідеально, і ти просто так їм заздриш, тобі просто, ну, так вже сумно від цього, люди просто починають записувати відео про те, що вони конвенціально некрасиві, розповідають про те, що їм треба там зробити, щоб вони були гарними, записують відео, де вони плачуть, красиві, реально люди з абсолютно здоровим тілом, здоровим лицем, записують відео, де вони плачуть, тому що вони недостатньо красиві. І на цьому моменті варто поговорити про юних дівчаток, які, не маючи достатньо коштів на те, щоб сходити до якісного лікаря, вони біжать одразу до якогось косметолога без медичної освіти, з якимись просто пройденими курсами, який колить вам, я не знаю, якийсь цемент, Дівчата потім ходять з проблемами для здоров'я, з алергіями, вони потім псують собі обличчя цим заради ось цих стандартів краси. Ну, навіть зірки, у яких суперякісні косметологи, вони інколи не можуть просто зупинитись і відбувається щось страшне з їхнім обличчям. Таких у нас випадків, таких екземплярів просто сотні, коли людина реально починає виглядати погано через постійні втручання косметолога. І я хочу зараз вам наголосити на тому, що ми не можемо звинувачувати у цьому людину. Вона кожен день слухає про те, як має виглядати красива людина, красива жінка, красивий чоловік. І, звісно, людина хоче цьому, ну, вона хоче бути такою, тому ми не можемо звинувачувати, по суті, жертв косметології, тіктоків і так далі. В тіктоці вам взагалі розкажуть, чи у вас красива форма статевих губ чи ні, тому що виявляється, що існують різні форми, і користувачі тіктока дізнались про те, що їх можна засуджувати. От якась тобі подобається, якась ні. Ну, це повна просто вже дурня. А ще в тіктоці є ефекти, які оцінять вашу вроду, ваші окремі риси обличчя. І я вже не говорю про існування сотень масок, які просто зменшують ваш ніс, збільшують губи чи автоматично вас фарбують, і потім дівчата чомусь раптом не сприймають себе без макіяжа. Блін, я тепер думаю, чи не занадто темно, бо коли я сідала записувати, сонечко так гарно світило, а тепер воно кудись сховалось. Сонечко, повернись, будь ласка. І мені дуже прикро, що в біганині за цими стандартами, за цими неіснуючими, за цими видуманими стандартами люди просто втрачають себе, втрачають свою природню зовнішність, втрачають свій природній шарм. Вони починають просто соромитись свого обличчя, свого тіла, своєї фігури. Наскільки це сумно, адже коли в моді у нас clean girl, natural girl, у цих трендах немає нічого натурального насправді. Просто люди натурально підганяють себе під стандарти краси. Ну, в цьому немає ніякого сенсу, в цьому немає ніякої логіки. Просто виходить, що за замовчуванням хтось кращий, а хтось гірший. Комусь пощастило, а комусь ні. Тому що я ж вам нагадую, що в суспільстві пластична хірургія досі засуджується. Хоча немає причинно-наслідкових зв'язків. Люди не відстрілюють, що інші лягають під ніж хірурга не тому, що вони сильно хочуть, а тому, що їм сильно про це багато хто каже. Уявіть собі, ви просто гортаєте стрічку і вам з кожної праски повторюють одне й те саме. Ви не гарна, ой, мені треба підколоти ніс, ой, а мені треба змінити подбородок, ой, а я така гарна, подивіться, но насправді я вам скажу, що я не красива, щоб ви мене, не знаю, написали мені в коментарях, що я гарна, а може я і справді вважаю себе негарною, ой, а ось у вас тут така красива дівчина під музичку танцює, і ви навіть не дивитесь, що там якісь ефекти, макіяж і так далі, ви просто сприймаєте себе не красивою, а її красивою.
Це просто постійне нав'язування, постійна якась, я не знаю, пропаганда краси. У мене на каналі є багато різних відео про моделей, про інфлюєнсерок, про те, що стається з людьми, які гоняться за ці стандарти краси. Погортайте мій канал, подивіться відео про Оземпік, подивіться відео про героїновий шик. Ви будете здивовані, до чого доводять ці стандарти краси. Це не просто хі-хі-ха-ха, це те, від чого можна стати залежною, це те, що може дійсно зіпсувати вам життя, ось ця біганина. І уявіть собі, що насправді до цього вас доводить не тільки раніше це був Інстаграм, там, а зараз це просто ТІКТОК. І причому ТІКТОК робить це набагато якісніше, набагато швидше і набагато сильніше, тому що ви як мінімум вдвічі більше в ТікТоці споживаєте щоденно контенту, ніж в Інстаграмі. У вас дійсно існують просто сотні тисяч відосиків, коротеньких по 15 секунд, де ви бачите просто красивих людей. І я чесно не розумію, як можна ставити в пріоритет симпатичні відео в Інстаграмі чи відео в Тіктоці і руйнувати своє власне я просто в угоду ось цим трендам. Ну, просто для того, щоб ви краще виглядали в Інстаграмі. Якщо це пов'язано з вашими власними відчуттями, якщо це пов'язано з тим, що ви справді будете почувати себе комфортніше, краще і так далі, звісно, ніяких питань до цього немає, це абсолютно нормально. Ніхто в цьому відео не якийсь консервативний там хрич, який буде засуджувати пластичну хірургію, її існування чи щось таке. Ні, насправді ми всі розуміємо, що в цьому немає нічого поганого. Ми говоримо про те, що люди починають забуватись, вони починають втрачати себе, не просто підкреслювати себе, вони замінюють себе іншими людьми. І це дуже і дуже сумно. Зараз в Тіктоці існує тренд Clean Girl. Це про те, що типу купа доглядових засобів там і так далі. Цей тренд, він вийшов за межі Тіктоку, він зараз повсюди, і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в житті. І до чого це призвело? А призвело це глобально до того, що купа косметичних компаній і засобів просто стали мільйонерами. Купа компаній просто купили собі рекламу у відомих інфлюєнсерів, які ходять все 300 тисяч раз 3000 слоями намазують собі обличчя цими засобами доглядовими. І що? І люди купують їх. І ці засоби бездієві. Ну, в більшості своєму це просто ефект якоїсь панацеї. І окрім зволоження, нічого ви особливо там не отримуєте, тому що насправді лікує ваше обличчя аптечна косметика. І ви це повинні дуже чітко розуміти, що, скоріш за все, засоби мас-маркетовські, вони ніяк вам не допоможуть. Ну, я не можу, звісно, говорити як косметолог, тобто ви це все повинні проговорити зі своїм лікарем, але ось я кажу те, що казав мені мій лікар, так?
Тому потрібно розуміти, що все це, всі ці відосики, де вам розповідають ту 100% без реклами, отак тисячу раз вам тикають в обличчя засіб якийсь, це просто реклама. І будьте впевнені в тому, що, скоріш за все, цей засіб не такий вже дієвий, а люди скуповують все підряд. Просто згадайте, скільки засобів у вас з'явилося в вашій косметичній, вашій шафі, на вашому столі після появи Тіктоку. У мене просто купа всього з'явилось. Санскріни, якісь крема, якісь пінки для вмивання, якісь бальзами для волосся і так далі. Чи щось кардинально змінилось в моєму житті з появою 25 бальзамів для волосся? Та ні. Ну, я відчуваю себе тепер clean girl, але, ну, чесно кажучи, ну, глобально нічого не змінилось для мене. TikTok з самого початку це просто була така, знаєте, весела платформа, де можна було розслабитись, подивитись на котиків, подивитись на танцюльки, але згодом це просто перетворилося у потяг з комплексів, коли з'являється просто купа людей, вони ідоли виключно тому, що вони гарні, вони записують просто одноманітні тіктоки, де вони співають, відкривають рот, там це ліпсинги звичайні, так? І люди просто фанатіють від них, вони стають відомими інфлюєнсерами. Подивіться на цих тіктокерів відомих, американських, вони ж всі виглядають однаково. Я не хочу нікого шеймити, казати, що там в чомусь їхня вина чи ні. Ні, я просто хочу донести вам, проартикулювати те, що не потрібно зациклюватись на зовнішності, не потрібно думати лише про зовнішність. Ви повинні розуміти, що TikTok максимально викривлює те, як виглядають в реальності люди. TikTok – це про пропаганду, не тільки політичну, але і всю іншу, тому що Китай дуже круто заробляє гроші на продажі одягу, косметики, всього іншого. Повірте мені, це ж величезні бізнеси, дуже великі, дуже масові. Тому, звісно, ця платформа зацікавлена в просуванні того, що в майбутньому зробить їх в мільярди тисяч разів багатшими. Тому ви повинні це чітко розуміти і віддавати собі рахунок в тому, що ви повинні керуватися виключно власними роздумами, власною філософією життя і так далі. Саме для цього це відео і створене, тому що потрібно любити себе такими, якими ви є. А якщо ви не любите, то полюбіть, ну що таке, ну що так складно, чи що, вимикайте тіктоки. Я, наприклад, прийшла до дуже складного рішення, що я буду, скоріш за все, видаляти TikTok, я буду позбуватись від цієї платформи, тому що вона занадто токсична, люди переходять там всі межі, люди пишуть кучу огидних коментарів, Люди шеймлять інших буквально за все. Стандарти краси просто доходять до якогось абсурду. Всі відомі тіктокери плюс-мінус виглядають однаково. Заходиш під кожне відео в тіктоці, читаєш купу образ про якісь свої риси обличчя, губи не такі, ніс не такий, очі не такі, потрібно змінити те і те, а ось вколіть губи, буде вам гарніше. Чесно, немає ніякого бажання і жаги до того, щоб просто зруйнувати свою психіку, зруйнувати своє життя через те, що я зациклилась на власній зовнішності. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Підписуйтесь на мій канал, кажіть, чи вам подобаються такі просто мої розмовні відео, і давайте поговоримо з вами, чи вважаєте ви, що TikTok пропагує нам неіснуючі стандарти краси, чи можливо у вас якась інша думка. Всім па-па!